І відразу стосовно китайських паяльних станцій, це от зараз не знайду цей коментар, але пам'ятаю його. Люди питаються стосовно того, хто виготовляє фен і паяльник. Так, я це і в першому відео сказав, коли там є таке відео «Вся правда про паяльну станцію ACCTA 301». В Україні немає виробництва, яке могло б нас забезпечити подібними робочими органами. Тобто в Україні ніхто не робить паяльників таких, ніхто не робить фенів. Ми б з задоволенням би в когось замовили, але немає. Тому нам доводиться їх замовляти в Китаї, в компанії, з якими ми вже давно працюємо, скажімо так, по паяльним станціям. Вони під наше замовлення виготовляють для нас і фен, і паяльник. І ми комплектуємо їх в наші паяльні станції.
Але ми паяльник вибирали з багатьох варіантів, пам'ятаєте?
Так. Там близько 20 варіантів паяльника ми підбирали такі, які би ідеально підходив, який би вписувався в ціну і при цьому паяв найкраще.
Так. Тобто якість, ну, дійсно.
Так, якість. То от ось навіть якщо ви подивитесь на паяльнику, є спеціальні отвори, так, які дозволяють, по-перше, не нагріватись ручці, коли ви працюєте, по-друге, не перегріваються металеві частини конструкції паяльника, вони не викривляються, не розкручується гайка, <laughs> яка є, вона може розкручуватися. Одним словом, це паяльник, який дійсно за ті гроші найкращий, який можна поставити.
До речі, так, та дрібниця ось з тими отворами, та я пам'ятаю, що всі паяльники, які тестувалися, які мали отвори, вони відразу пройшли далі, там, можна сказати, всі решта без отворів відсілися.
Так. На наступний етап перейшли.
Ніби така дрібниця, але от вона зіграла величезну роль.
Величезна роль.
Тобто ручка нагрівалась в інших, ручка нагрівалась, неможливо було тримати. І він перегорав швидше, руйнувався навіть керамічний елемент.
Так. О, супер питання. Супер питання, яке ставлять і по китайським паяльним станціям, і по ACCTA. І мені дивно, що, ну, скажімо, люди-інженери не зовсім, ну, самі не розуміють, чому зроблено саме так. Але, окей, питання задають, ми дам відповідь. Це стосовно того, що між жалом і нагрівальним елементом є, ну, скажімо, певні зазори, так? Це є обов'язковим моментом, тобто без цього не можна нікуди, тому що в процесі нагрівання до різної температури нагрівальний елемент по-різному розширюється, йому потрібне місце, куди розширюватися. Якщо ви нагріваєте, якщо там не буде цих зазорів, то нагрівальний елемент просто при нагріві там до 200 градусів відразу розкришиться, тобто обжали. Тому ці зазори є. Звичайно, це впливає на теплопередачу, але інакшим чином реалізувати паяльну станцію на керамічному нагрівачі неможливо.
Я знаю, до речі, випадок. У мене є один знайомий, який займається ремонтом ноутбуків, і він казав, що він ще рік тому він мені розказав, що він виходив з положення, він запихав якусь пасту туди, той проміжок він якби нейтралізував.
Так.
Але зараз я з ним спілкувався, він каже, що це призводить до швидшого виходу з ладу керамічного елементу.
Так.
Він починає швидше тріскати.
Так.
Тріскається, і тоді вже він не годний, його треба викидати.
Ну, в свою чергу ми в акті вибрали такий паяльник, де цей зазор мінімальний, але достатній для того, щоб нагрівальний елемент не виходив з ладу.
Тобто, хоча теплопередача була при цьому краще, коли туди пасту додавав.
Так. Ну,
Але зато термін служби паяльника значно скоротився. Тому тут кожен може сам собі зробити висновок.
скажімо, цей конструктивний недолік будь-якої паяльної станції з таким типом нагрівальних елементів вирішується вже картриджними жалами, знову ж таки в акті 401, яку ми очікуємо. Ну що ж, будемо поступово завершувати перший етап питань, які були, власне, на сайті. О, класне питання. Хотя бы название на украинском написали. На каких мощностях эта станция собрана, в каком городе? Видео в студию с производственного конвейера, где простой украинский парень с узкими глазами собирает сие устройство. Ну, відео про збирання ми от на нього посилання десь отут залишимо, от ви можете перейти, там буде показаний.
Та обов'язково треба показати. Та, ну, з узкими глазами не знаю, чи знайдемо парня. Та.
Ну, може бути і в Україні з узкими глазами, тут питання таке.
Так, ну не знаю.
Так.
Ну, покажемо, та, обов'язково покажемо.
А паяльна станція збирається у Львові, вулиці Замарстинівській, <laughs> якщо це комусь важливо. Всім хлопцями, які живуть у Львові. Який в них розріз очей, для нас не принципово. Так.
Це правда.
О, дуже класний відгук негативний від клієнта з ніком «Недовольный гражданин».
Угу.
А что в ней украинского? Китайский фен, китайский паяльник, китайские ручки, внутри китайский термоклей, с соплями, скорее всего. Людина, скорее всего, говорит, ну окей, да.
Сопля.
Магазин-то у вас хороший относительно, но зачем вы плодите этот мусор? У вас много станций паяльных. Включите же Good RX 802. Станция 300 долларов, а может 400.
Good. А, ну, так.
Вы хотите сказать, что этот хлам паяет лучше? У вас есть паяльники от 802, у вас есть куча жал для 802. Почему не сделать станцию на базе этого паяльника? Ну, я почну відповідати на це питання, оскільки більше знайомий з продукцією Good і знаю, скільки вона вартує. Паяльники Good чудові, паяльні станції від Good прекрасні. Ніхто не сперечається, але та ж модель 802, я не хочу збрехати, ось тут можете подивитися на посилання на неї, скільки вона коштує. Напевно, доларів 300, а то може і всі 400. І це просто паяльник. Вона однозначно краще паяє, ніж ACCTA 301. Тут навіть питань немає. Але Паяльник за 300-400 доларів може дозволити собі людина, яка вже дуже давно займається ремонтом, в якої дохід величезний, і вона може окупити цей інструмент. Паяльна станція купується не для задоволення, паяльна станція купується для того, щоб заробляти гроші. І ACCTA дозволяє заробляти з першого дня через свою невелику вартість і універсальність. І в цьому ціновому діапазоні я абсолютно відверто і щиро говорю, якби мені доводилось купляти паяльну станцію, я б купив ACCTA, тому що вона просто найкращий інструмент. Якщо ми говоримо про топові варіанти, ну, треба йти в цей сегмент і вибирати щось з того, що там є. Але на підході ACCTA 401, в якої також буде картриджне жало, і там вже різниця в паяльниках буде абсолютно незначною.
Але ціна буде, напевно, все одно нижча.
А ціна буде на порядок нижча, і знову ж таки це буде фен і паяльник, універсальний інструмент.
Ну так. Ну, але ще одне треба сказати за те, що в ній українського, так? Ну, українське, от ми говорили про цей трансформатор, ми їх в Львові мотаємо, ці трансформатори. Ну, ще, може, нам будуть друзі з Вінниці допомагати, якщо нам буде вже не вистачати своїх можливостей. Ми їх мотаємо тут в Львові своїми силами, намотуємо кільце трансформатора, розумієте, мотаємо обмотки трансформатора мідним дротом. Також корпус повністю зроблений також в Львові, в нашому місті, розумієте, плати ми робили в Львові, паяємо самі плати. Ну, звичайно, елементи на плати, такі як чіп резистори, чи конденсатори, чи всі решта, чи процесори, вони, напевно, йдуть з Китаю. Та, ну, американці їх придумали, та то фірма Atmel, у нас мікроконтролер Atmel.
Так. Ну, не роблять в Україні мікроконтролерів.
Але не роблять в Україні. Та користуємось тими, що є, та можливості. Бюджетні мікроконтролери, які справляються повністю з тими задачами, які на них поставили.
Все, що можна взяти в Україні, ми беремо в Україні.
Так, все, що є в Україні, ми робимо українське. Навіть шнури у нас були українські, з нашого дроту. Шнури живлення, скажімо.
З іншого боку, знайдіть хоч один виріб в світовій індустрії, в якого вся елементна база зроблена в одній країні.
Навіть передня панель виготовляється в Львові.
Так. Так.
Та сама передня панель вирізаємо лазером. Рисунок наносимо також в Львові.
Так.
Не знаю, що ще. І ще наша робоча сила.
Так, це найважливіше.
Наші монтажники, та наша розробка. Наша розробка. Також ми всі оті побажання, які були, які були недоліки китайських, які були побажання, щоб виправити ці недоліки, ми всі якби вклали туди в цю програму акт і все врахували там.
Все враховано.
Тобто розробка також наша українська.
Так?
От все, що є українське, все, напевно, інше китайське. Так.
Так.
Признаємося чесно. Так, якщо ми шукаємо все-таки варіанти, щоб можна, може і фен тут виготовляти, і паяльник,
Тобто, поки що таких варіантів немає.
поки що тих варіантів немає.